Які враження від сьогоднішніх змагань? Які емоції ви відчуваєте?
Мені дуже сподобалося, я гадаю, моїй команді теж. Дуже позитивні емоції. І все. Сподобалося все.
Як ви вважаєте, чому саме ваша команда здобула перемогу?
Ну, я вважаю, тому що ми дуже багато тренувалися, хотіли перемоги, грали в команду і все.
Що значить спорт для вас?
Ну, спорт – це життя. Він, він робить людей цілеспрямованими.
Що ви хочете побажати іншим командам?
Я хочу побажати іншим командам, щоб не зникала в них мотивація далі грати, тренуватися і командного духу в команді.
Пліч-о-пліч, разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.